Роковини, важкий час, час, коли дехто з нас не буде заходити у соцмережі, бо не зможе витримати спогадів про перший день повномасштабного вторгнення. Час, коли ми згадуємо усіх, хто загинув за українську незалежність, і час, коли ми нагадуємо собі, що війна триває не 2, а цілих 10 років. Для початку давайте оглянемо, що міжнародні лідери пишуть у цей день або казали напередодні. Почати я хочу із канцлера Олафа Шольца. Власне, у соцмережі Твіттер він написав: «Україна вистоїть, тому що Україна сильна і мужня, і тому що вона має друзів у Європі й усюди у світі. Ми пишаємося тим, що належимо до числа її друзів сьогодні і у нашому спільному європейському майбутньому». До президента Франції Еммануеля Макрона переходимо далі. Він написав: «2 роки війни, побитий і в синцях, але все ще стоїть. Україна бореться за себе, за свої ідеали, за нашу Європу. Наша відданість їй не похитнеться». Глава Європейської ради Шарль Мішель: «Ми стоїмо з Україною стільки, скільки потрібно». Міністр закордонних справ, депутат парламенту Литви Габріелюс Ландсбергіс каже: сьогодні світ стоїть перед вибором, який цілком може визначити це століття, так само як вибір у 1930-х роках визначив попереднє століття. Чи продовжуємо ми заспокоювати агресора, який терпляче і прискіпливо намагається перетворити усе, що дорого цій організації, на посміховисько? На жаль, 24 лютого 24 року ці слова стають все більш риторичними, однак далі слухаємо детальніше.
Історія нагадує нам про жахливу ціну неправильного вибору. Хеджування наших ставок не приносить нам нічого, крім війни. Росію надихає наша обережна відповідь. Ми бачимо це підбадьорення в Україні. Ми бачимо це підбадьорення в самій Росії, усуваючи будь-яку опозицію, прагнучи знищити будь-яку надію на іншу Росію, нормальну, мирну Росію. Ревізіоністські сили в усьому світі вже використовують нашу нерішучість. Якщо її не стримати, ця керована Кремлем дуга нестабільності продовжить розширюватися, розпалюючи нові конфлікти, яким ми не готові протистояти.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн тим часом прибула до Києва. Далі цитую її повідомлення. У столиці відзначають річницю другого року війни Росії з Україною і надзвичайну стійкість українського народу. Як ніколи ми твердо стоїмо на боці України фінансово, економічно, військово, морально, поки країна нарешті не стане вільною. До Києва, я також нагадаю, 24 лютого прибули, окрім президентки Єврокомісії, також прем'єр-міністри Італії, Канади та Бельгії, прем'єр Канади Джастін Трюдо, прем'єр Бельгії Олександр Де Кро та прем'єрка Італії Джорджія Мелоні прибули від західного кордону потягом, як зазвичай, до нашої столиці.
І прибувають високопосадовці з інших країн. Прес-служба уряду Італії тим часом повідомила, що пізніше, нині у суботу, Мелоні планує з Києва запускати відеозустріч лідерів Великої Сімки, де Італія зараз є головуючою країною. І до розмови міжнародних лідерів запросять також президента України Володимира Зеленського. Експрем'єр Британії Боріс Джонсон теж прибув до Києва в другі роковини вторгнення. Далі цитую: «З їхньою незламною мужністю я не сумніваюся, що українці переможуть і витіснять сили Путіна за умови, що ми надамо їм військову, політичну та економічну допомогу, якої вони потребують». Йдеться в дописі Джонсона. Або як в Україні його подекуди називають Джонсонюка. Знаєте, так, на український манір. Тим часом до військових переходимо далі разом із вами, поговоримо про їхні заяви трохи, тому що, знаєте, якби не військові, якби не ті військові, які вже були чинними на початок повномасштабного вторгнення, якби не тисячі добровольців, які приєдналися до армії у час Великої війни, України б не було, так, незважаючи на заяви міжнародних лідерів, незважаючи на всю ту міжнародну підтримку, насправді, яку ми отримали і на яку ми ще розраховуємо, українські сили оборони – це наша єдина надія на сильну і незалежну Україну. Командир 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України Денис Редіс Прокопенко також прокоментував роковини. Далі цитую повідомлення. 2 роки тому почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Азов зустрів ворога в Маріуполі. До цієї битви ми готувалися 8 років, каже військовий. Щодня ми робили все можливе, щоб індивідуальна підготовка кожного азовця та згуртованість усіх відділень, взводів, рот, батальйонів, окремих частин були на найвищому рівні. Ретельно проаналізовано бойовий досвід, набутий під час звільнення Маріуполя та Широкіного, Мар'їнки, Іловайська, на Світлодарському виступі та інших ділянках фронту Об'єднаних сил. Ми ретельно аналізували кожен бій, працювали над своїми помилками і постійно вимагали від себе кращих результатів.
Історія довела, що шлях, який ми обрали, був єдино правильний з усіх інших варіантів. Вичерпна підготовка, залізна дисципліна та дух братерства дозволили Маріуполю витримати майже 3 місяці повного оточення. Навчені та підготовлені як фізично, так і психологічно бійці Азову боролись за кожну вулицю, кожен будинок і, головне, за кожне життя, яке намагались знищити окупанти. Сьогодні ми вкотре наголошуємо, що війна вимагає від кожного з нас ухвалення складних і відповідальних рішень.
Попереду у нас ще багато великих і доленосних битв. Єдиний шанс вийти переможцем і зберегти Україну – взяти на себе особисту відповідальність, стати в стрій і підготуватись, поки ще є час і можливість. Саме зараз тисячі наших бійців на передовій докладають надлюдських зусиль, щоб ті, хто в тилу, здобули необхідні знання та навички. Я пишаюсь кожним нашим воїном, який зараз стоїть під шквалом ворожого вогню, відбиваючи хвилю за хвилею атак загарбників, не відступаючи під натиском ворожої навали, контратакуючи та тримаючи наші рубежі всупереч усім. Для мене велика честь бути вашим командиром і стояти пліч-опліч з найхоробрішими воїнами сучасності.